Привіт усім, дуже рада вас бачити. Сьогодні ми отримали ще одну історію, і я з радістю з вами нею поділюсь. Я не думаю, що моє особисте життя взагалі комусь цікаве. Просто є люди, які постійно намагаються тобі вказати, що робити і як жити. Ми з чоловіком одружилися, коли мені було 20, моєму чоловікові на той час було 27. Я навчалася в інституті, але дізналася, що вагітна. Взяла академічну відпустку. Однак через рік я дізналася, що вагітна вдруге, тому з навчанням все ж таки довелось розпрощатися. Це було наше спільне рішення з чоловіком, і він також був згоден на це і казав, що я стану просто чудовою домогосподаркою, а він буде мене забезпечувати. Коли про це дізналася моя мама, вона довго сварилася зі мною. Вона чекала від своєї доньки, тобто від мене, що я вивчуся, піду працювати, отримуватиму гарну зарплату і ні в чому собі не відмовлятиму. Та вийшло по-іншому. За 4 роки я народила троє дітей, і ясна річ, що ні про яке навчання і мови йти не могло, а тим більше про роботу. У мене вдома стільки роботи, що я ледь встигаю все поробити. З поповненням у сімействі збільшилися, звісно, і наші витрати. Зарплати Івана не вистачає, він взяв собі підробіток. Я як можу економлю, але малі діти і неможливо все спрогнозувати, особливо, коли вони починають хворіти. Спочатку одне, а потім всі по черзі. І гроші вилітають неначе в трубу. Та ми все одно намагаємось жити самі і не просити рідних допомоги. Тим більше, що мама відмовилася мені допомагати, коли побачила, що я вагітна вчетверте. Вона покрутила пальцем біля скроні і нічого мені не сказала. Мені боляче бачити від мами таке ставлення. Адже діти – то наша радість, і могла б порадіти разом з нами, а вона дивується, навіщо нам стільки дітей. Ми з Іваном раді, що маємо діток, це наше майбутнє. Живемо бідно, але ні в кого не просимо. Правда, мама Івана нас підтримує, допомагає, інколи гроші підкине. Старших діток вона часто бере до себе на вихідні. Коли мама Івана дізналася, що ми чекаємо четверту дитину, вона раділа разом з нами. У неї тільки один Іван, а вона завжди мріяла про велику родину. Ми з чоловіком втілюємо її мрії в життя. Коли вона приходить до нас у гості, мені радісно, що вона розділяє з нами наші турботи. В неї вистачає сил і здоров'я бавитись зі своїми онуками. Молодіє просто на очах. Одного разу я їй про це сказала. Віра Іванівна поцілувала мене та назвала своєю донькою.
От чому моя мама не ставиться до своїх онуків так, як мама Івана? Вона не радіє разом із нами. Мені було б набагато приємніше відчувати підтримку і від неї, а не тільки від мами Івана. Та все залишилося так, як є. Мама спостерігає здалеку за нами, чекає, поки я проситиму в неї гроші. А я не буду того робити, ми самі справляємось, і в нас все виходить. Коли виростуть мої діти, мою маму як бабусю вони точно не будуть знати. Думаю, все ж таки тоді вона зрозуміє, що пропустила. Ну, а ви в коментарях, будь ласка, пишіть свої думки. Взагалі, чи правильно робить бабуся, що не спілкується зі своїми онуками.